Привіт, друзі! Рубрика «Назви українською» знову з вами. Сьогодні ми підготували для вас добірку чудових українських слів. Давайте разом дізнаємось, як правильно назвати ці предмети. Як називається це українською? Три, два, один. Так, ви молодці! Це крижмо. А як називається цей музичний інструмент? Три, два, один. Так, це трембіта. А назвіть українською це. Три, два, один. Так, це мереживо. Як правильно сказати українською це? Три, два, один. Вірно, це бовдур. Ми впевнені, що ви знаєте, як українською це слово. Три, два, один. Правильно, це ступа. Ви справжні мовознавці. Продовжуємо відкривати красу української мови разом. Пишіть в коментарях, скільки правильних у вас відповідей, і почуємось вже наступного тижня.